Знайомтесь, Михайло Наливайко, боєць сорок сьомої бригади «Маґура». До війни приватний підприємець. На фронті, як розповідає сам, займався штурмовими діями. Поранення отримав під час контрнаступу на Запорізькому напрямку. Сьогодні представляє кольори Рівного на ветеранських спортивних іграх у складі команди «Неможливого не буває». Тепер ветеран.
Це були, напевно, одні з найкращих років мого життя. Це тяжко назвати контрнаступом, тому що ми працювали на локальній частині. Одну із позицій, перших, яку ми взяли, там були окопи, ну я руку вверх підняв би, я верх окопа не дістав би. В цивільному житті до війни я займався металоконструкціями, працював, скажімо, мав своє таке невеличке підприємство. На початку війни, звісно, вирішив йти захищати нашу державу, але з самих перших днів мені не вдалося попасти в військо, не взяли. І в військо я попав уже в вересні місяці двадцять другого року, в сорок сьому бригаду «Маґуру».
сорок сьома окрема механізована бригада «Маґура» – військове формування Збройних сил України чисельністю в бригаду. Навесні дві тисячі двадцять другого року, після російського повномасштабного вторгнення, був створений батальйон із цивільних добровольців і військовослужбовців з інших частин, які пройшли співбесіди і відбір. Влітку батальйон брав участь у боях біля Вуглегірської ТЕС. Восени дві тисячі двадцять другого року батальйон розширений до штурмового полку, у листопаді двадцять другого – до бригади. Влітку дві тисячі двадцять третього року бригада вела бої на Токмацькому напрямку в районі Оріхова. У жовтні двадцять третього, лютому двадцять четвертого року воювала в Авдіївці. Згодом на Покровському напрямку, а з осені двадцять четвертого на Курщині.
Це були, напевно, одні з найкращих років мого життя. Ну, можливо, хтось скаже, що це дивно, але мені було, так би мовити, за честь служити і, в принципі, захищати нашу державу. Служили ми на Запорізькому напрямку, це був якраз період контрнаступу, і, на жаль, там я отримав поранення. Займалися ми штурмовими діями.
На початку червня дві тисячі двадцять третього року сорок сьомій окремій механізованій бригаді було поставлене складне та важливе завдання – проривати російську оборону на Запоріжжі від Оріхова і Малої Токмачки вздовж лінії фронту у напрямку міста Токмак. Російські військові облаштували декілька ліній оборони та встановили на шляху наступу українських сил безліч мінних полів. Також по українських силах наносила удари бойова авіація противника. Як пригадує Михайло, під час контрнаступу їхній бойовий підрозділ мав у своєму арсеналі бойові машини М два «Бредлі». Надзвичайно потужна і міцна техніка, яка зберегла і врятувала безліч життів наших бійців. Окрім того, саме за допомогою Бредлі штурмовики з батальйону Михайла Наливайка знищили розпіарений російський Т дев'яносто. Відео бою українські захисники виклали в мережі інтернет. двадцять першого — двадцять другого серпня, після двох місяців запеклих боїв, воїни бригади зайшли в населений пункт Роботине, прорвавши першу лінію оборони російських окупаційних військ. Надалі бригада не змогла розвинути успіх у наступі на Запоріжжі. У вересні двадцять третього року був звільнений командир бригади.
Я не буду говорити про, що це контрнаступ. Я скажу із своєї суб'єктивної точки зору, це тяжко назвати контрнаступом, тому що ми працювали на локальній частині. Е, да, в принципі, ця ідея була хороша, і якби вона ре- реалізувалася, ми могли би прорвати лінію оборони. Е, але там було багато, багато чого, що вони, я думаю, не врахували, або щось пішло не так. Е, тому що ми билися, ну, в самий укрепрайон, самий сильний на той час по всій лінії фронту. Там настільки були добре окопані, що ну, одну із позицій перших, яку ми взяли, там були окопи, ну я руку вверх підняв би, я верх окопа не дістав би. Наскільки в них було підготовлено відеоспостереження. Там ми, ну, знаходили відеозаписи на їхніх пабліках, де було видно, ну, нас як на ладоні. Ну, але попри це все ми рухались і мали, ну, успіх. Якось, якось так. Ну, тут в самому Роботіно, на жаль, я не був. Я був біля Роботіно, і вже коли ми, ну, наша бригада звільнила Роботіно, я вже працював за ним далі.
Від населеного пункту не залишилось нічого. Це просто одні руїни. Тому навіть, знаєте, от перше моє враження було, коли я попав в Оріхів, це сама лінія розмежування, і ми просто стояли, чекали, ну, подальшої команди, і по Оріхову просто прилітали пакети градів. Отак от, в частний сектор, куди-небудь, без різниці, є там цивільні, нема там цивільних, хаотично, артилерія працювала теж хаотично. І треба розуміти, якщо вони підійдуть сюди ближче, воно так же само буде. Ну, ми маємо зараз приклад е, Покровський напрямок. Там все стирають просто під нуль.
Під час штурмових дій у даній наступальній операції Михайло отримав важке поранення.
Сталося це вже після штурму. Ми були за селом Роботино, ми зайняли позиції і вже чекали на зміну, щоб нашу штурмову групу виводили. І почався мінометний обстріл. І тут, так би мовити, мені один шанс із тисячі, він мені попав. Мені залетів буквально такий уламочок розміром із зернятко і прямо під шлейку броніка, і, на жаль, застряг в спинномозковому каналі. Евакуацію провели швидко, дуже швидко, це зайняло буквально, я знаю, там до сорока хвилин. Е, наші хлопці спрацювали прекрасно, я рахую, на той час. І далі лікарня, операції, реабілітація, і вже в вересні минулого року я повернувся в Рівне і почав освоюватися назад в цивільне життя.
Спорт – те, чим Михайло Наливайко займався все своє життя. Саме він сьогодні допомагає нашому герою проходити реабілітацію та відновлюватись після поранення. Сьогодні Михайло є активним учасником команди ветеранів з Рівного «Неможливого не буває», де ставить перед собою нові завдання та амбітні цілі.
Я повернувся, я на той час вдома собі організував в кімнаті шведську стінку, бруси, щоб можна було займатися, продовжувати реабілітацію далі. І потім уже з часом я дізнався про Invictus, Invictus Game, то, що проводилося в Канаді, по-моєму. І мені стало цікаво, я захотів, ну, дізнатися більше, щоб наступні змагання, які будуть проводитися, туди попасти. І так якось слово за слово я познайомився із Павлом Коритнюком. І вже на той час я вже е, дізнався про е, ветеранські змагання, які проводить Федерація стронгмену України. І вже хотів їхати, тоді були якраз у Львові в цьому році, хотів їхати на Львів. І ми з Павлом зустрілися на Щасливому, поспілкувалися, і так виявилося, що вже була, формувалася команда від Рівного. І я долучився до команди, ну, вперше у Львові в березні.
Є сьогодні команда «Неможливого не буває». Можете констатувати, що команда сформована? Чи там завжди двері відкриті?
Там завжди двері відкриті.
Є можливість вилетіти, є можливість зайти.
Там
Чи я помиляюсь?
можливість вилетіти, я сумніваюся, а от можливість зайти є.
Якого хочете бачити в команді? Тобто, якими критеріями має володіти ця людина?
Ну, в першу чергу, це бажанням, бажанням відновитися, бажанням, в принципі, змінювати е, як нашу країну, навіть наше місто, ну, почнемо з цього.
Якщо повернутися до команди «Неможливого не буває». Є старший, от, відчуття лідера, є в команді, чи всі рівні?
Ну, е, без старшого воно не може працювати, в принципі. Всі рівні – це всі рівні в спілкуванні. Тобто я можу підійти до Клима, з ним спокійно поговорити, і питань немає ніяких, якби. А от коли йде вирішення організації, тут повинен бути старший. І старший в нас Клим. Тому, тому так.
Які амбітні плани в команди, що вдалося вже такого яскравого, на вашу думку, здобути на змаганнях різних рівнів?
Ем, ну, в першу чергу, це, що хочеться сказати, це те, що хлопці долучаються. Ми за останні два місяці так приємно прибавили в людях. І хлопці стараються займатися, їздити і здобувати ці місця, здобувати рейтинг. От, наприклад, в цьому році, по-моєму, в Мадрид по результатам відбору будуть їхати. І це, це цікаво людям, це спілкування. І це так, ну, як об'єднує, надихає.
А я коли спілкувався з Климом, то було сказано, що є проблема, тобто через різні е, проблеми, так, ви не всі можете збиратись в одному спортзалі.
А, це однозначно.
Як це питання, на вашу думку, можна вирішити?
Ну, так як ми обговорювали це, ну, якби всередині нашої команди, то це робити ветеранський простір, і на сьогоднішній день є можливості зробити його на базі нашого авангарду. І я дуже надіюся, що воно так і буде, тому що там хороше приміщення, там можна зробити хороші умови для ветеранів, для людей з обмеженнями там, фізичними. І я рахую, що це треба робити невідкладно, тому що, на жаль, Поранених стає більше, і ми від цього нікуди не уникнемо, ніяк ми цього не уникнемо, поки війна не закінчиться або хоча б там не прийме якусь тихішу фазу, хоча теж це не дуже добре. Я люблю це місто і, можливо, в мене завищені якісь критерії, але я рахую, що тут потрібно його розвивати. Дуже великий потенціал нашого міста, і над цим потрібно працювати, працювати. Ну, я, я вчився в Харкові, і я бачив, я попав в Харків в дві тисячі десятому році, і якось так за період, поки я навчався, я на очах бачив, як він змінюється і в кращу сторону. І я приїжджав в Рівне, і в мене завжди була думка, що з нашого міста, з Рівного можна зробити просто, ну, вибачте, якби за порівняння, конфетку. Тобто в нас е, воно таке маленьке, комфортне, але є ну, багато таких дрібних нюансів, які не вирішені. Це в плані комфорту, комфорту переміщення по місту, комфорту відпочинку. Ну, от на сьогоднішній день то, що в нас відбувається на гідропарку, то есть потрошку починають щось відновлювати, розчищати, і це, це, це радує. Але з іншої сторони питання, йому, я стільки років там був, чого раніше це не почали. Але, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Тому і так, в будь-який куточок району тикнись, і хочеться бачити розвиток.
Ви пересуваєтесь на кріслі колісному. Чи є зміни в цьому напрямку в місті? Чи відчуваєте ви їх, що починають більше уваги приділяти?
Починають більше уваги приділяти, але цього дуже мало. Дуже мало. І скажу, з чим стикнувся, що є місця там, де ніби зробили інклюзивність, але не додивилися і десь бровку там сантиметрів десять-п'ятнадцять залишили. Навіть будучи у нас ну, по, по Відінській, що у нас там біля ес бе у, коли ви проходите, там ну, покладена рівна бруківочка, класно, все добре, ти рухаєшся, один спуск плавний, другий спуск плавний, а потім натикаєшся, а там бровка. А хоча, ну, клалася бруківка, тобто там нічого не стоїло зробити цей спуск. І оце воно так.
А чи чули ви про цей маршрут безбар'єрності Петлюри, Кавказька, який зараз роблять?
Е, так, чув, чув і навіть там був, от це класно.
Чи...
Це досить класно.
Тобто це там враховані всі моменти до деталей про людей, які пересуваються в кріслі колісному. А от як ви це відчули, що враховані?
Е, ну, тому що я там пройшовся.
Тобто є можливість заїзду, виїзду.
Я як тільки в Рівне повернувся, мені були запропонували пройти табір активної реабілітації. Ми в Олександрії були, і нас потім зібрали, там були люди всі на кріслах колісних, і ми приїхали в Рівне, вигрузилися ми біля обласної ради і рухалися в сторону Злати Плази. Тоді ще нічого там не було зроблено. Ну, це був треш. Конкретний треш, там неможливо було без допомоги, в принципі, пройти ту дистанцію. І буквально, я знаю, напевно, тиждень назад мені теж потрібно було пройти від обласної до Злати Плази, і я був приємно вражений. Відновитися, стати на ноги.
А що говорять лікарі?
Лікарі, як завжди, конкретики нічого не можуть сказати. Тут все вже залежить від мене, від мого організму і, в принципі, від, ну, я так рахую, від моїх старань. Специфіка моєї травми, вона досить така непередбачувана, і це одна із, одна із самих тяжких травм. І тут, щоб хтось сказав мені, що мені потрібно робити і як мені це робити, такого не може бути, бо ніхто не розуміє, які м'язи в мене працюють, які м'язи не працюють. І відчуття, які я зараз маю в тілі, вони настільки видозмінені, що я навіть не завжди можу їх пояснити комусь. Тому на сьогоднішній день, можна сказати, я сам собі реабілітолог. Коли я проходив реабілітацію в ребцентрах, там так, там базу мені дали, розповіли, і там дуже хороші реабілітологи. Але неодноразово реабілітологи мені говорили про те, що я мушу слухати своє тіло через те, що вони не можуть відчути того, що відчуваю я. І тут з такою травмою треба не покладатися, що тобі хтось щось скаже, а треба вивчати своє тіло. Вивчати, постійно вивчати, додати щось нове, прислухатися, що в тебе змінилося, які м'язи почали працювати, які укріпилися. І на основі цього вже будувати свої заняття, свою реабілітацію. А так, як сказав Клим, що це дійсно зупинятися не можна. Мені ще колись тренер сказав, що поки ви займаєтесь, поки ви тренуєтеся, ваше тіло тримається в тонусі. Тільки ви зупинитеся, воно почне сипатися. І це, в принципі, воно так і є. І це будь-яка людина, навіть якщо ви не займаєтеся професійно спортом, якщо ви будете займатися для себе в своє задоволення, це вам буде покращувати ваш тонус м'язів, тонус суставів і тому подібного.
Територія, яка знаходиться трішки далі донецьких териконів і аж туди до Сахаліна і Курил. От очима Михайла Наливайка, яка вона має бути в ідеалі?
Пустою. Можна засадити красивою зеленню. Хай там тварини розмножуються, живуть. Ну, щоб їх там не було. Тому що це, я не знаю, це такий народ. З ними вести якусь дискусію – це пуста трата часу. Історія нам це показала. Вони, вони не вміють щось будувати нове, розвивати. Для них, от, хорошо, візьмемо для прикладу зараз умовно та, те, те саме Роботино. Вони від нього не залишили нічого. Щось вони там будуть відновлювати. Умовно, чисто умовно воно відійшло їм. Що вони там будуть робити, нічого вони там робити не будуть. Тому, не знаю, так, тяжко щось говорити через те, що настільки переповнюють негативні емоції.
Дуже дякую за розмову.
Будь ласка.
Спасибі вам.